Добрий день.
Мій син Олежик. Він зараз знаходиться в гарячій точці нашої України, на сході України, Донецькій області. Недавно вони звільнили вже Червоний Лиман, а сьогодні вони біля Слов'янська. Він з березня місяця постійно в гарячих точках України. Це був Чернігів, Суми, Полтава, Харків, Луганськ, а зараз вже Донеччина. І вони сьогодні звільнили завод, міст і далі звільняють наші міста від сепаратистів. Я би хотіла дуже звернутися до всіх людей гарячої волі, з гарячим серцем, які люблять нашу Україну, допомогти нам зібратися, зібрати кошти на тепловізор, який коштує 62 тисячі гривень. Дальність третій школі. Далі він навчався вже в 12-й школі. І хто його знає, хто знає мене, допоможіть, будь ласка, тому що я думаю, що всі люди переживаємо, ми всі переживаємо за наших військовослужбовців, щоб вони ефективно боролися, не просто так, щоб це нам принесло перемогу. І ви знаєте, без таких спецзасобів дуже важко ефективно боротися. Тому велике прохання, якщо ви вирішили допомогти, зробіть це якомога швидше, тому що ми хочемо вже це вже швидше купити. Тому що, скажімо так, йде час на хвилини, на години і на хвилини. І на даний момент ми зібрали вже майже біля 11 гривень, біля 11 тисяч гривень. На вчора було це 3500. Сьогодні вже 11 тисяч гривень.
Яким чином можна віддати вам гроші?
У мене є рахунок в банку. Я в Приватбанку ми відкрили рахунок. І сьогодні мені перезвонили знайомі, що є в Канаді люди, які хочуть відправити адресно допомогу. І я тільки що відкрила щойно, поміг мені Володя Кравець з Приватбанку відкрити терміново валюйський рахунок. І він буде завтра вже дійсний, і завтра вже на ці кошти перешлють. І мені підказали наші знайомі з Києва, Гупанов Дмитро, який з моїм чоловіком колись вчився в військовому училищі в Василькові, що Люда каже, це треба робити терміново вже, тому що це не потрібно буде потім, треба вже це робити. І тому прохання до вас, якомога швидше допомогти. Дякую дуже вам.